Ми зараз знаходимося на новому етапі розвитку цієї спіралі глобального розвитку, після якого, будьте впевнені, буде новий рівень глобалізації і новий рівень зв'язку між всіми елементами цього процесу. Тобто, умовно кажучи, всі будуть зв'язані ще більше, ніж сьогодні, і ми бачимо це на рівні глобального штучного інтелекту. Так чи інакше, світ буде знаходитись під впливом технології, під впливом того, хто контролює і хто розвиває нові технології, в тому числі штучного інтелекту. І питання буде тільки хто. Тобто, так чи інакше, все прийде до єдиної конструкції Адам Рішон, але питання, яким чином і яким рівнем страждань. Тобто, чи ми це зрозуміємо як суспільство і будемо будувати спільну цивілізацію саме за законами єдиної понятійної бази, єдиного розуміння цього процесу, чи ми будемо знаходитись постійно в якійсь війні. І ті, звичайно, сторони, які проти цього, вони постраждають більше за все.